Доброго дня, мої любі діточки, хлопчики та дівчатка. Скажіть, будь ласка, чи любите ви подорожувати? Особисто я дуже люблю і пропоную вам сьогодні відправитись у велику країну казок. Сьогодні я вас познайомлю з казкою, яка називається «Коза Дереза». Жили були собі дід та баба, і була в них внучка Маша. Якось поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз козу додому і рано вранці послав бабку пасти козу. Пасла бабка пасла козу аж до самого вечора та й стала гнати її додому. Догнала бабка козу до воріт, а там вже дід сидить та й питається: «Кізонька моя люба, кізонька моя голуба, чи ти їла сьогодні, чи пила, чи добре тобі було?» А коза й каже: «Ні, дідусю, не їла, не пила, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок». Плакалась коза дідові. Тільки бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку. Ось це я їла, ось це я й пила, каже коза. От розсердився дід на бабку, що погано худобу доглядала, та й прогнав її з дому. На другий день попросив внучку, щоб та пасла козу. Пасла Марійка козу до самого вечора, аж прийшов час додому вести. Довела онучка козу до воріт, а тут вже дід сидить та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла сьогодні, чи ти пила?» А коза жалобним голосом відповідає: «Ні, дідусю, не їла я нічого і не пила, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та й вхопила водички крапельку. Ось це, дідусю, я сьогодні пила, ось це я їла», жалується коза. От розсердився дід на онучку, як ногами затупотить, та й прогнав її зі двора. На третій день вирішив дід сам піти та пасти кізоньку. Пас, пас її аж до вечора. Привів її до воріт, став на воротах та й питає: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила сьогодні, чи ти їла?» А коза відповідає: «Ні, дідусю, нічого не пила, нічого не їла. Ось бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та й вхопила водички крапельку. Ось все, що я сьогодні їла, все, що я сьогодні пила».
От як розсердився тоді дід і зрозумів, що коза весь цей час брехала, як схватив ременя та й почав проганяти козу із двору. Бив її, бив, гнав її, гнав, коза вирвалась та й втекла сама. Побігла коза до лісу, побачила там зайчикову хатку, залізла туди і сховалась на печі. Прийшов зайчик, бачить, що хтось в його хатинці живе. Хто-хто в моїй хатинці живе? А коза дереза як вилізла з вікна і кричить: я коза дереза, за півкопи куплена, за півбока луплена, сколю тебе рогами, затопчу тебе ногами, тут тобі й смерть. Як задрижав зайчик, як злякався, та й побіг собі на пеньочок, сів та й плаче.
Чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш?
Іде вовчик, бачить, зайчик плачеть, питається, чого ти, зайка, плачеш?
Як же мені не плакати, вовчику, братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить, а вовк, от я його вижену
А як же мені не плакати, в моїй хатці дикий звір живе і лякає мене. А вовк каже, я його зараз прожену, пішли-но. Питає вовк, хто-хто у зайчиковій хатці живе? А коза дереза як вилізла, і я коза дереза, за три копи куплена, за півбока луплена, тупу-тупу ножками, сколю тебе рожками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк як задрижить, як злякається, да як побіжить, аж п'яти почали сверкати. І зайчик сів на пеньок і плаче. Йде лісом ведмідь, бачить, зайчик плаче. Чому ти, зайчик, сумуєш? А як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці дикий звір сидить і лякає, в хату не пускає. Підем-но, зайчик, я його вижену. Пішли вони разом, ведмідь кричить, ану, звір дикий, виходь із зайчикової хатки. А коза дереза спокійним голосом з печі кричить, я коза дереза, за три копи куплена, за півбока луплена, тупу-тупу ножками, сколю тебе рожками, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. Як злякався ведмідь, як затремтить, та як побіжить, ні, зайчику, я тобі не допоможу. Сів зайчик і знову плаче.
з його хатці такого страшного звіря.
Сидить зайчик, плаче, назустріч йому йде півник і каже, чого ти, зайчик, плачеш?
Та й пішов зайчик плакати знову.
А як же мені, півнику, не плакати, коли злий звір сидить у мене в хаті, в будинок не пускає?
Коли це йде півник, та й питає: Зайчику побігайчику, чого ти плачеш?
Так я його прожену. Та ні, вовк гнав, гнав, не вигнав, ведмідь гнав, гнав, не вигнав, і ти не зможеш.
Як же мені не плакати, півнику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А півник і каже: Отож я його вижену.
А от і зможу, каже півник, пішли.
Прийшли до хатки і кричить півник: Хто, хто в зайчиковій хатці живе?
Де ж тобі його вигнати? Ведмідь гнав, гнав, не вигнав, вовчик гнав, гнав, не вигнав.
А коза з печі, як коза дереза, за три копи куплена, за півбока луплена, тупу-тупу ножками, сколю тебе рожками, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А півник не злякався, забіг у хату та як погнав козу своєю косою.
Прогнав козу.
Коза трепихалась та злякалась і побігла з хати назавжди.
Коза як замекає, та й з печі, та й з хати побігла, тільки й видно.
А зайчик пішов до хати, пригостив півника пиріжками і став собі жити, поживати і добра наживати, а півнику завжди дякувати.
От тоді зайчик радий був, пішов у хатку та й ж дякував півникові за те, що він прогнав козу дерезу з його хатки.
Дякую, півнику, що мені допоміг. Так, дітки, ну що, сподобалась вам казочка? Я думаю, що сподобалась. А давайте з вами разом пригадаємо, де коза Дереза жила спочатку, поки не попала до зайчика у хатку. Так, з дідом та бабою. Та дід її прогнав. А коза оселилась у зайця в хатці та вигнала його. А хто ж допоміг зайчикові прогнати козу? Так, спочатку це був вовчик. Вовчик не зміг прогнати козу. Тоді спробував і ведмедик. Ведмедик намагався, але теж не зміг. Дітки, а хто ж все-таки зміг прогнати козу дерезу із зайчикової хатки? Давайте пригадаємо. Правильно, це був півник, бо він був дуже сміливий. Він та й зміг прогнати козу. І півникові зайчик вдячний і досі, тому що живе щасливо. А вам, дітки, дякую за увагу. До побачення!